Мирославові Струсу 90 років. Він народився і проживає у прикордонному із Польщею селі Краковець. Чоловік пригадує, пам'ятник Григорію Корюкіну та інші меморіальні плити поруч встановили в селі наприкінці 50-х років минулого сторіччя.
Тут є поховані кагебісти, вони були поховані в парку, 3 чи 4 чоловіки. А тут був воєнком такий, і він вирішив ті з парку забрати, тут похоронити. А то той Карюкін, він в танку згорів під Радимном. І тут привезли в металічній такій коробочці той попіл того танкіста. І тут героя, що він герой Радянського Союзу, і тут привезли, і тут похоронили.
Інший місцевий житель Анатолій Кальницький каже, пам'ятник радянського періоду потрібно знести. Цього хочуть вже півроку.
9 лютого ми звернулися до керівництва Яворівського ОТГ, щоб розробити проектну документацію на цю ділянку, для того, щоб знести цей пам'ятник, ну і тут поставити храм, церкву, православну церкву. І аж через місяць ми отримали відповідь, що тут знаходиться пам'ятка архітектури, і оскільки ми не можемо отримати, потрібно отримати дозвіл Міністерства культури.
Секретарка робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації Анна Герич каже, якщо в громаді хочуть знести пам'ятник, потрібно це питання винести на сесію місцевої ради чи виконавчий комітет. Далі рішення скеровують в обласний департамент культури, а він вже у Мінкульт.
Але, можливо, цю процедуру також частково обійти, якщо пам'ятник є справді аварійним. А більшість з них, з тих пам'ятників, які зараз стоять, вони не доглядалися роками. Аварійні об'єкти для цього просто скликають комісію, де є представник ДСНС, поліції місцевої і представник департаменту архітектури, і таку пам'ятку просто переносять.
За місяць на Яворівщині демонтували 6 радянських пам'яток. Про це у телефонному коментарі розповів заступник міського голови Яворова Віталій Денега. За його словами, жодних письмових заяв чи звернень від мешканців Краковця щодо пам'ятника Григорію Корюкіну не надходило.
Їм це цікава ділянка під будівництво церкви православної. От. Але це неможливо у зв'язку з тим, що та ділянка є вже відведена під цвинтар і зареєстрована згідно припису прокуратури, що це має бути цвинтар. От, щоб там був православна церква, дійсно її збудувати, це треба, тобто тут питання не декомунізації, тут питання і перепоховання, і ліквідації документації, що це є цвинтар. При надходженні якихось заяв від громадян або від інших державних органів влади фігура буде демонтована, ну, але цвинтар, поховання, вони залишаться і надалі.
Ми запитали декількох людей у Краковці, чи потрібно демонтовувати ці пам'ятки.
А що воно мішає?
Ну, був герой, то був. Я думаю, що не треба зносити.
Нехай собі стоїть. Він не мішає, він, якщо то правильно, то він визволяв.
В теперішній час, коли Росія знищує наші житлові будинки, людей, дітей, і ще таке питання. Ясно, що нема питань. Ясно, що зносити і негайно.
За словами секретарки обласної групи з питань декомунізації Анни Герич, у співпраці із громадами на Львівщині за півроку знесли понад 150 пам'яток радянського періоду. Наразі більше 100 ще залишаються. Ірина Качмарик, Анатолій Киричук та Руслан Лавренов. Суспільне новини Львівщина.